Для сніжинки вам потрібен буде лист паперу. У мене є такий прямокутник. Щоб всі сніжинки вирізаються з квадрату. Тому, щоб зробити рівний квадрат, ми перегинаємо і до вугла, так, до кута. Це у нас буде рівний квадрат. Лишнє відрізаємо. Тепер наша задача скласти ще декілька разів від кутика до кутика. Серединку добре притискаємо. Ось не дуже рівне було. Відріжемо, щоб більш рівне було. Ще разок. Чим більше раз ви складете, тим більш така різьбляна буде сніжинка. Так, оце лишнє в нас. Якщо ви відрізаєте рівно, то у нас буде більш квадратна сніжинка. Давайте на прикладі роздивимось. І ми починаємо вирізати різні варіанти, як вам хочеться. Головне не прорізати, коли ви ріжете з цієї сторони до цієї, намагатися дійти якомога вище. Можна робити більш тонку, це вже ваше. Так, наприклад, відрізати серединку, щоб було круг. Ось така, наприклад. Давайте розглянемо, яка вона вийшла. Це найпростіші сніжинки, які ми робили в дитинстві. Обережно розгортаємо, трошечки прорізали. Ось така. Тут вийшло серденько.
Узор сніжинки можна вибрати в інтернеті. Просто вибираєте та, яка вам сподобалась. Перегинаємо листик, готовимо його, малюємо малюнок, переносимо обережно і вирізаємо.
Не спішіть, краще обережніше вирізати, і все у вас вийде. Відкриваємо і дивимося, що вийшло. Бажаю всім успіхів і обов'язково напишіть, як у вас все вийшло. До побачення!